Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, почали тему збільшення пенсії. Дуже багато від вас реакцій, дуже багато зворотнього зв'язку. І тому я потратив свої сили, час і зробив для вас повну підбірку виплат, які зростуть уже з першого числа наступного місяця. Тобто буквально уже ось зараз-зараз. Так? Таких виплат доволі багато, десь відсотків 90 пенсіонерів отримають в тому чи іншому значенні збільшення пенсії, так, уже от з 1 січня. І зараз я вам про них усі розповім, щоб ви були в курсі, на що очікувати, куди збільшиться. На деякі з них потрібно писати заяви, тому дивіться уважно. Але перед тим повішав, бачите, цю доску, так, яка вже досить давно не появлялась в моїх відео, і не дарма, тому що дякую вам величезне. Бачимо, коли я знімав цю доску, наш показник був 823 тисячі підписників, і це було зовсім недавно, от буквально в кінці літа. Зараз же ж ми, дякуючи вам, дякуючи вашій підтримці, пересягнули в позначку 900 тисяч. І за вчорашній день перейшли позначку в 902 тисячі підписників. Тобто впевнено рухаємося до мільйона, створюємо таку народну і думку, і дію, так, зараз в допомозі нашим захисникам, і такий народний правильне таке висловлення, так, знаєте, поглядів, і щоб там наверху до них прислуховувалися. Бачимо, дуже багато з них уже діє, так, саме з цими і ялинками, і зі всім іншим прислуховуються, відміняють ті речі, які зараз не потрібні. Тож долучайтесь і ви, будемо так в народному форматі робити отаку взаємну взаємодію. А тепер що ж до новини для вас, саме про збільшення пенсії, хто, коли і як її отримає і в яких сумах. На збільшення пенсії з першого числа повпливає дуже сильно два основних фактори. Перший – це збільшення мінімальної заробітної плати, до якої прив'язана дуже велика частина пенсій. А друга – це збільшення показника прожиткового мінімуму. Прожиткового мінімуму саме для непрацездатних. І також до нього дуже багато чого прив'язано саме для пенсіонерів. От з першого числа цих два показника значно зростає, разом з ним підтягуються і усі інші доплати. Як це буде відбуватись і які це добавки, як їх отримати? Ну, по-перше, розпочнемо з самого очевидного, так, і будемо углублятись, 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 і потім як це все отримувати.
По-перше, зростуть виплати, так звана соціальна пенсія, да, або соціальна допомога. Ніхто не знає, як її правильно називати. Будемо називати 2093 гривні. Її знають цю суму всі, тому що вона вже 2 роки не змінювалась. Люди вже, ну, не то що плюються, а питають, відверто питають, як нам за ці кошти вижити. Так? Інфляція, все подорожчало, а ці кошти не змінювалися. Так от, з першого числа наступного місяця ця сума зросте до 2361 гривні. Далі, максимальна пенсія, це для тих, скільки там, 6, да, ні, 4% щасливчиків, які отримують максимальну планочку. От пенсія прямо топ, да, сама найбільша. Зросте з 20 930 гривень до 23 610 гривень, тому що це 10 мінімальних. Отак в законі закладено. Хоча ті люди, які все своє життя робили дуже великі видатки в бюджет, так, податками, то вони трошки незадоволені, що для них поставили так верхню планочку. Але 23 тисячі гривень – це вже хоч щось. Виплати за понаднормовий стаж – це та частина виплат, яка зросте для усіх, у кого є понаднормовий стаж, а таких пенсіонерів в Україні зараз більше 80%. Тобто всі пенсіонери такі більш старшого віку, у них майже у всіх понаднормовий стаж, тому що тоді люди все життя працювали. І все життя працювали легально, записано було в трудові, все, а не так, як зараз, да, зарплата в конвертах, ніде ти не рахуєшся, а потім де мені взяти пенсію, чому мені так мало платять. Так от, за кожен рік понаднормового стажу сума з 20 гривень 90 копійок, вибачаю, зросте до 23 гривень 60 копійок. Тобто, якщо у вас 10 років понаднормового стажу, то це 236 гривень буде. Замість 200 гривень, 209 гривень, так. Також з першого числа наступного року вже вважається, так, ну буде вже ж наступний рік, зросте та доплата, пенсія людям, яким за 65 і у яких стаж більше 30 років для жінок і 35 для чоловіків, то їхня виплата, так як вона прив'язана до мінімальної заробітної плати і не може бути менше, ніж 40% від неї, зросте з 2680 до 2840 гривень. Тобто майже 200 гривень добавочки відразу усім, кому за 65 і хто виконав умови по стажу. А з 1 квітня такі люди отримають аж 3200 гривень. Вірніше, не менше, ніж 3200 гривень, а більше, будь ласка, якщо вас дозволяють вимоги, так, стаж, зарплата, то Аж до 23 610, будь ласка. Далі, це те, що зросте з першого числа 100%. Далі поговоримо про те, що вже зросло і як його отримати. Так? Зросла доплата пенсіонерам від Міжнародної організації ООН, те, про що вчора розповідав, тут бистренько пробіжу, бо так як тема загальна, то про все розповім, що тепер уряд домовився з ООН, що вони будуть доплачувати людям аж до 3250 гривень. Тобто у всіх, у кого пенсія менша 3250, буде йти доплата від ООН, але це стосується тих пенсіонерів, які проживають на прифронтових територіях або ведуться активні бойові дії, у яких менша пенсія, ніж 3250, буде їм доплата, і які не отримали в 2023 допомоги від ООН, тобто оцих коштів по 6660 гривень, так? То їм буде доплата. Тобто, якщо у вас пенсія, там, наприклад, 2200, то ви 1050 отримаєте зверху. Таких людей, за даними Пенсійного фонду, наразі нараховується 270 тисяч осіб. Тобто, ну, більше ніж чверть мільйона отримує оцю виплату. Так? Далі, про що ще варто поговорити, це доплата пенсіонерам, які відповідають таким критеріям, які не мають достатнього фінансового забезпечення. Далі, які мають отримувати спеціальний догляд від соціального працівника і особам, вік яких від 80 років і більше, що проживають самостійно і не можуть задовольнити свої потреби, тобто потребують постійного догляду, то їм допомога або виплата їм щомісячно зросте з 837 гривень до 944. Більше ніж на 100 гривень, тому що це 40% від прожиткового мінімуму, прожитковий мінімум зростає, тягне за собою цю виплату. Щоб отримати цю виплату, необхідно звернутися з відповідною заявою до пенсійного фонду. Цю тему ми дуже конкретно розбирали в одному з попередніх відео. Зайдіть на канал, передивіться, не забудьте підписатися, так ви нічого не пропустите і будете в курсі. Далі, ще варто зазначити, що залишаються виплати за вік. Це так звані виплати від президента. Так, він це все організовував, пропихав в Раді та голосувала. Тож, люди, які старші за 80, крім тих 944 гривень по догляду мають право, не мають право, а 100% будуть отримувати 570 гривень, але за умови, що їхня пенсія не більша, ніж 10 680 гривень. Будуть кожен місяць отримувати по 570 гривень. Люди від 75 до 70 років будуть отримати по 456 і від 70 до 74 по 300 гривень. Це те, що і зараз отримують, але будуть ще додатково отримати, кому саме виповниться, да, такий певний період років. І ще, що варто тут зачепити, що з березня, тобто трішечки пізніше, так, буквально через там 2 місяці, відбудеться індексація. Індексація по-новому, індексація з балами. І тут Роксолана Підласа, це голова комітету з питань бюджету Верховної Ради України, зробила таку гучну заяву, що ті, хто зараз отримує найменшу пенсію, матимуть зростання виплат. Водночас для чиновників, які вийшли на пенсію і отримують якісь астрономічні суми, ми плануємо зниження таких пенсій. Усе це робиться для того, щоб солідарна пенсійна система була справедливішою. Тобто, розкодовую вам, да, оце все сказане, що людям, які отримують досить мало і йшли на пенсію, да, буде за допомогою цих балів перераховано їхні виплати, і їхня пенсія підтягнеться під ті виплати, які отримують зараз такі ж самі люди з таких самих професій, але вони отримують більше. А чиновникам, які собі понаписували різні заслуги, різне все, це буде перевірятись, перебиратись, і ті заслуги, і ті надхмарні зарплати там за останні 3 роки будуть цими ж балами підсумовані з іншими, і їхня виплата за рахунок цього зменшиться. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, не забуваємо долучатись до каналу Народна Думка, 902 тисячі підписників і впевнено рухаємося далі. Тож і ви долучайтесь до такого народного руху. Будемо разом розбирати ситуацію, висловлювати свої думки в коментарях, будь ласка, завжди на них радий їх перечитати, і розбиратись з серйозними справами, серйозними проблемами, допомагаючи в цьому вам. Тож, до нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.